Ну, кусає, да? Да, якщо
Кусає дуже больно. Я сам боюся. Це десь 1,5 неділі і вже буде мальочок. Креветка 90 кубічних метрів і 200 квадратів рака. Там каркас ферми – це 400 тисяч гривень.
500 гривень буде собівартість кожного кілограма.
Вечором планерка, зранку 7 вже робота. Діти дивляться, діти трогають, діти проводять купірування, сортировку.
Ну, мы никогда не ведем с мужем бухгалтерию, выгоден этот бизнес или нет.
Он был рентабельный сразу. Мы в первый день открылись, у нас был аншлаг.
Кримчани приїхали до нас і запустили свій власний бізнес. Пам'ятаєте, що на минулому відео ми були в українській креветки, і саме основне питання або недовіра – це те, що викликало, де відбувається збут тої креветки. Її стільки нібито тонами вирощують, коротше, тонами, кілограмами, сотнями кілограмів. І куди ж її збувати? Вона ж то українська, правильно? То сьогодні побачимо, куди збуваються, побудемо в ресторанах, можливо, нас покормлять цією креветкою. Побачимо, як її вирощують, як її готують, де її готують. З вами Кумедний фермер. Поїхали на нову екскурсію.
Ми знаходимося в Київській області, село Свято-Петрівська, на аквафермі Свято-Петрівські раки. Повна закладка ферми. Робив все сам зі своїми помічниками з нуля, на своїй землі, своїми руками.
Тут скільки тут квадратних метрів всього?
Креветка 90 кубічних метрів креветки, вона у нас вже йде в кубах на куб. І 200 квадратів рака.
Це другий, третій, грубо кажучи, поверх.
Да. У нас рак іде посадка на даний момент у мене це 25 одиниць на квадратний метр. Я посадив. Це в мене закладено 200 квадратів рака. У нас є суспільні проєкти так, з українською креветкою на реалізацію. Основний вид реалізації – це ресторани.
Угу.
Також ми її доставляємо живою на доставку
А, тобто, якщо просто заказують як живі.
Да, можна в будь-якому обсязі замовити її живою. А так збут робить сама фірма, то українська креветка.
Угу. А, вони вас потенційно вони вас просто мають викупляти. Я правильно розумію?
У нас підписаний договор на викуп, на збут
Як довго будувалося все?
4 місяці.
4 місяці спочатку заливали бетон.
Ну і 2 місяці на запуск, поки запустили воду, біологію. 6 місяців загалом.
А є вже хоча б великі якісь раки, креветки?
Ну да, да.
Да, скільки грамові? Ну такі, що можна продавати вже?
Ну да, 90-110 грамів.
90 сантиметрів. Це креветка сама?
Це рак. Це рак у нас.
Сира.
Кревет в сировому вигляді, да.
Ну це сама дорога вона. Вона та, що 100 грамова, то вона сама дорога, чи ні?
Саме дорогий калібр від 5 тисяч гривень.
Від 5 тисяч. І вона у вас вже така є. Так а ви ж недавно запустилися, як вона так виросла?
Да, от у нас руками все. Ну, я від фірми вже закупав маточне стадо, тому що я сам собі на ферму покриваю свій обсяг рака мальком. Я сам собі інкубую. Ми створили з головним технологом фірми інкубаційну стійку, яку ви зараз побачите, і мені сам я собі роблю малька.
А, тобто ці великі, великі креветки вони вже як
Да, ось неділю назад, ось цей басейн я запустив 276 одиниць малька, котра мені принесла моя матка.
від цієї на другий, третій поверх, коротше, як ви за ними там ухажуєте за раками?
Ну, Сереж, у нас для цього є в наявності такий дипломат. Ось так він виглядає, да, ми його кладемо.
Дипломат?
Таким чином. І беремо сьогодні ручку і дивимося, хто як що робить. Повністю у нас є доступ до аерації, ми її можемо зупинити, запустити. Повністю у нас регуляція світла. Покажемо третій поверх, так само перекладаємо вище, щоб не передав його трубку, щоб обережненько і встаємо. Лоп. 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 І все, ми на третьому поверсі.
Хто кормить? Хто тут займається цим?
Сам повністю.
А скільки це времени займає? Тобто як воно виглядає?
Ну, кормежка взагалом це хвилин 15-20 по потолку.
Це один раз на сутки і все?
Ну і взагалом є хто кормить раз, двоє разів на сутки, але я кормлю більш на ніч, тому що зранку рак, якщо ви знаєте, спить, його краще не тривожить, щоб він відпочивав, а на ніч він становиться активний, багато бігає та їсть.
А то есть його треба просто на вечором кормити і тоді.
На вечір, да, він на вечір починає активно їсти.
Це корм чи комбікорм, чи як воно, ви його готуєте? Що як відбувається?
Ну, в основному ми кормимо екокормами, це гарбуз, кабачок, тиква та різні різноманітні крупи. Але якщо нема часу, наприклад, мені кудись потрібно поїхати, чи я відпочиваю, я можу перекормити їх сухим кормом. І, в принципі, в нас фірма виробляє свій корм, який поставляє мені, і якщо є потреба, да, просто покормив сухим кормом, в ньому 70% рибної основи, якби в ньому мається хітін, все цілком підходяща їжа для раків та креветки.
І це просто сухим кормом засипали по нормам.
Але ми більш направлені на екокорма, такі як гарбузи, тиква і тому подобне, пшенична каша.
Може, ви їх купляєте чи в себе на городі?
Ну, в принципі, можна приїхатися по селу і гарбузи навіть бабці безкоштовно віддадуть. У мене он, друг Саша їздив на Житомирщину, то йому нагрузили 200 кілограм, він привіз мені кабака безкоштовно. Зараз я тобі покажу матку з мальочком, котра ось-ось повинна вже принести малька. От.
Вона не вкуси, ні?
Ну, мене вона не кусає, тому що я її тато. Але нам її потрібно доставати обережно, щоб вона не збила мальочка, не випала хвостиком. Будь ласка.
О, оце ці, коли він уже буде?
Це десь півтори неділі і вже буде мальочок. Це вважаються як лідери.
А, щоб вони, коротше, їх не глушили.
Лідери стада, і да, я їх відсадив у акваріумі, так як вони поки пусті без маток, щоб вони комфортно себе чувствували. Ну і вам показати, ось, будь ласка.
Ну, кусає, да? Да, якщо по...
Кусає дуже больно.
Клешня лівиться, ну і не відпустить.
Да.
Це вже все, коротше, навсегда, да?
Да. Ну, можна так зробити, він відпустить. Ну, помучить його, все, забирати.
Ну, Рома, розкажіть нам, як відбувається співпраця на зразку цієї ферми безпосередньо. Тобто українська креветка, мальок, оце всю технологічну частину.
Дивіться, на зім став, тобто ця ферма, Свято-Петрівські раки стали нашим представником у Бучанському районі. Сам його построїв, але з нашим технологом.
А, грубо кажучи, під вашим проєктом, називаємо це так.
Так, по співпраці, тобто по договору, по франшизі. Вирощує для нас. Ми для нього як заводчик, він для нас вирощує креветку. Ми надаємо йому мальочок, обладнання, вирощує з маленького, Росте 4 місяці до 20-25 грам, це мінімум при викупі, тобто ціна викупа від 20 грам становить там 2200, 2300.
Угу.
У нас є мінімальна прописана ціна в договорі викупа, це 2000 гривень. Це то есть ті, хто хочуть здати раніше, люди, хто в парниках на осінь вирощують.
Угу.
Є, ну, різні случаї, буває там з оренди з'їжджають люди, треба срочно все здати.
Угу.
Тобто ми забираємо від самого маленького, там 3 місяці, 2 місяці, да, менше 20, менше.
Від 25 грам. А менше?
Ця ціна вказана 2000 гривень, це коли якийсь форс-мажор у людини. 4-5 місяців вона зростає, тобто в неї мінімальна вага за 4 місяці достигає 20-25 грам. Є лідери росту, їх там, допустим, з цього кількості буде в загальній площі за 4 місяці, з цього об'єму води буде там, допустим, 10 кг, ну вони будуть 50+.
Угу.
А мінімальна вага в них буде 20-25 остального кількості. Обща кубатура води в цих басейнах 90 кубів.
Угу.
Тобто на кожний куб садимо по 100 штучок мальочків. На зиму тут 120 штучок. За загальний прирост, тобто за 4 місяці ми віднімаємо зразу мінімальні втрати, тобто це 20% ми їх прораховуємо.
Втрат просто буде падежа.
Ну, без втрат нічого не буває. Ми, ну, або трошки не так росте, або не вовремя розділили, покалібрували, посортували, вона трошки медленніше росте.
Навіть у свинях падеж є.
Їй треба дати довше часу, допустим, ще поділити, саму велику здати, а маленька чуть-чуть менше останеться, допустим, їй 15 грам. Її треба оставити ще на місяць там, або на пару тижнів, вона набере своїх ще 20 грам і можна її здавати до товарного виду. Тому що одним обсягом вся креветка не здається.
90 кубів креветки. Скільки десь буде через 4 місяці тої креветки?
На кожному кубу десь буде 1,5 кілограма живого веса. Тобто за кожні 4 місяці цикла вирощування.
То я розумію, що це десь буде в районі, грубо кажучи, вал грязними грошима. Це із одного куба, це десь в районі 3,5 тисячі.
Так.
Десь приблизно 3,5 тисячі, 90 це 200, ну десь неповних 300 тисяч вал. Я правильно розумію?
Так, ну,
У гривнях. Це за 4 місяці.
так.
Собівартість.
Собівартість, так як він годує натурпродуктом і підкармлює по можливості сухими кормами, коли треба відлучатися, десь 500 гривень буде собівартість кожного кілограма. Так як він буде здавати по 2600, віднімати.
Це з учетом електрики, з учетом всього, повністю.
Так, це буде з учетом. Повністю з учетом того всього.
Окей.
Так як в нього ще є другий, третій етаж рака, то собівартість ще в общому вирощуванні ще буде менше. Тому що за счет того, що одна циркуляція води і зверху ще є раки, то воно загальна окупаємость.
Угу. Окей, вирости. Окей. Значить, ми маємо 500 гривень собівартості і продаємо його за 2500 приблизно. Ну, приблизно так.
Це нам, допустим, фірма викупає, так.
Да, фірма викупляє оптом, і це 2000 чистого прибутку на кожному.
Так.
А ви вже потім продаєте безпосередньо самі на ресторани у розницю, в роздріб.
Так, реалізуємо. Але ж так як Назім є нашим партнером і представником в даному участку, і він представляє, ми реалізовуємо з ним у совмісному проєкті в нашому, вже в його ресторані він може реалізовувати і свою, і нашу креветку. На даний час він поки свою не виростив.
Угу.
Ми йому надаємо для розкрутки ресторана і його, в общем, його реклами, надаємо свій Вирощений матеріал, тобто креветку, він її там реалізовує.
То ви йому продаєте. Угу. А до тих пір, поки він свою не починає продавати.
Да, так. Ну, він почне нашу продавати, тому що він вирощує для нас, він сам не може продавати. Він вирощує для фірми по збиту, він реалізовує нашу.
Угу.
Ми знаходимося в екскурсійному залу, де проходять дитячі та дорослі дегустації у нас. Вона у нас зала знаходиться на території ферми, на базі ферми, де ми приймаємо групи людей, скомплектовані це 10-15 чоловік група, і проводимо її екскурсію, дегустацію, повністю технічні моменти.
Це по ферму самі.
Так, ми спочатку проводимо про ферму, діти дивляться, діти трогають, діти проводять купірування, сортировку, потім ми вилавлюємо і при них їм готуємо.
Про гроші на зім, саме головне, скільки закатав? Скільки грошей пішло?
Ну, порядка 50 тисяч доларів.
50 тисяч доларів.
Це під ноль, під ключ.
Під ноль, під ключ приміщення, аерація, проект.
Приміщення, обладнання, все, проєкт, так.
Мальок потім туди в суму входив.
Да, це вже йде в кошторис посадка малька. Сама фірма наша, коли розробляє ферму, вона вже робить закладку для новачків, определенну закладку малька. Рака та креветки.
Угу.
Це, наприклад, на квадратний метр рака це йде від 20 штук. Ну, для новачків ми більше 25 штук не садимо. Для креветки це на метр кубічний 100-120 штучок.
Угу.
Для початківців.
Сама більша частина грошей на що пішла?
На постройку будівлю.
На будівництво.
Да, каркас.
Скільки там квадратів пішло?
Ну, тільки сам каркас ферми це 400 тисяч гривень. Це тільки сендвіч панелі.
10 тисяч доларів. Електроенергії скільки десь в середньому уходить на це все?
Ну, в середньому на день це 1,3 кВт на отоплення і десь стільки ж на обладнання фільтра, аерація. Взагалом в день це приблизно 40 кВт в день.
Це приблизно трошки більше 40 кВт в день. Якщо так, то 40 помножити на 30, 1200 кВт в місяць приблизно. Да?
Місяць, да.
Саме неприятне, що там було. Що вилізло боком, що не так, що
Ну, поки що нема такого, слава Богу, поки що нема, да, боком не виходить.
поки що немає.
У нас компанія має добрих технологій, вони постійно на зв'язку 24/7. В будь-який час, коли в мене щось не так, до мене направляють технолога. Ми разом з головним технологом української креветки Романом Безверхом розробили свій проєкт власний на збут нашої креветки.
Все, поїхали. Як ресторан називається?
Щасливі люди.
Поїхали. Папа, ти, мама, то есть як це все происходит? Ти які функції?
Ну, мої більш функції – це організація документів, всіх технічних умов, ліцензії, логістика, це все впадає на мене.
Це ліцензія на алкоголь, я правильно розумію?
Алкоголь, да, алкоголь, ліцензії, технічні умови, наприклад, на креветку нашу Розенберга. З дитинства полюбляв тварин, тримав курей, гусей ще в Криму. Після побудови ферми ми вирішили з товариством зробити збут.
Угу.
Один з видів збуту.
Я так розумію, що крім самих блюд, тут можна буде купляти і
Живу вагу, так?
живу креветку. Як по цінам, це який там порядок цін, якщо роздріб?
Ну, порядок цін роздріб це від 3 тисяч гривень, в залежності це 50 плюс грамів.
А 80 плюс скільки?
Ну, 70 плюс це в залежності, ну, від 4,5 тисяч. Ми тримаємо невеликий об'єм, щоб не засоряти басейн, не басейн, точніше, а акваріум в ресторані, щоб його був він в гарному вигляді. Ми постійно тримаємо об'єм, котрий нам потрібен на день для продажу. Жарена креветка, креветка в салаті та креветка в сирому вигляді. В блюді ціна в районі до 5 тисяч.
Це, ну, якщо розкинути на 5 тисяч, це, якщо розкинути саме на живу вагу, я правильно розумію?
4-5 тисячі. Да. То це десь за кілограм виходить 4-4,5 тисячі гривень, до 5 тисяч.
Я понял. В середньому на блюдо скільки її виходить?
Ну, на блюдо ми даємо її 150 грамів.
150 в середньому.
150 ми з сирою даємо, да, але вона вже готова, виходить 100 грамів там в блюді у нас.
А, тобто трошки ужарки, то й уварки.
У жарки, да, всі ці моменти ми враховуємо, щоб людина вже отримала чисте готовий продукт, да, у вигляді страви.
Готовий продукт. Угу.
У нас в першу чергу сімейний бізнес, тому більш концепція це сімейна, але кожен виконував свою роль тут. Я документально, батя дизайн, мама розробка технологічних карт, кухня, повара. Вечором планерка, зранку з 7 вже робота.
З сьомої поїхали вже хто куди.
З 7 ми з батьком стаємо, мати, ми її трошки жаліємо, вона з 9, з 8 години, да, може трошки поспати.
Може трошки поспати.
Машини не з'являлися.
Коли ще в Криму жили, якісь торгівля, може, був дотичний до цього.
Да, у моря була у баті торгівля, були палатки. Ну, риба, чебуреки, так же само, все саме ходове по пиво, що у моря йде.
А це біля самого моря на пляжі.
Да, це Ялта-Алушта, да, пляжі.
Ялта.
Ялта-Алушта, також батько був директором отеля «Фарос». Це навіть не отель, а це цілий комплекс президентський був. Від радянських часів ще, да, він почав будуватися, і він був створений спеціально для делегацій, котрі приїжджали в Україну, приїжджали в Крим, приїжджали на відпочинок, такі як наш біженець Янукович дуже полюбляв проводити там бархатний сезон, отак скажу.
А, то він ще й там був. Ну, вже тепер вже там, я так поняв, не про.
Тепер уже гуляє, да, полем.
Ресторан «Счастливые люди», да, ресторан «Счастье», «Дофамин», «Поперла», кафе «Дача».
Трошки розкажіть свою історію. Как это все произошло, откуда, почему вы тут оказались, как это все было?
Приехали изначально в город Вишневый, и как бы он уже стал для нас таким родным городом, да. И мы с Крыма до оккупации, а когда уже произошла оккупация, то мы уже решили остаться навсегда здесь и стали развивать более активно свой бизнес.
Откуда приехали?
Ну, это, да, это был не сразу ресторан.
Ну, это же не сразу был ресторан.
Первый ресторан наш назывался «Старый Крым», а славился он чебуреками.
А, то есть у вас был свой собственный, короче, рецепт чебурека?
Да. Да. Рецепт чебуреков, да. Ну, я крымская татарка, и, соответственно, это наше национальное блюдо. Когда кухня Крыма была Ну, как бы такой новиночкой. Были восточные блюда. Постепенно мы стали вводить европейскую кухню, чтобы в нашем, допустим, ресторане на каждого гостя был выбор. Образовалась семья с Юрием Васильевичем, и наш следующий ресторан мы назвали «Счастье». «Счастье» мы открыли в 2011 году. «Счастью» 14 лет.
Ну, это 14 лет уже.
Да, туда ездят люди с Киева, с Вишневого, ну, наши, и плюс очень много людей приезжает с локации там Киева. Ресторан «Счастливые люди» мы запустили 2 года назад.
На точку безубыточности, когда он начал? В ноль и в плюс.
Ой, ну понятно, что сначала это были вообще нули, даже, наверное, минуса.
Сколько месяцев?
Ну, месяца, наверное, 2. Ну, мы никогда не ведем с мужем бухгалтерию, выгоден этот бизнес или нет. Он работает, работает. Все, что не работает, мы закрываем и забываем. Нам хватает жить, все. Мы получаем от этого удовольствие, мы получаем, ну, работа, которая приносит удовольствие. Юрий Васильевич у нас ездит, занимается закупкой, занимается дизайном, занимается...
А, вот это вот в том числе его идеи, концепции.
Да, да, вся концепция заведения, дизайн, все он делает сам. Все элементы декора, включая люстры, ну, то есть это все сделано своими руками. Вот все. Вот он все делает сам. Кухней занимаюсь как бы я, ну и он занимает организацией там персонала, а с персоналом уже занимаюсь я. Я стою на кухне, да, нанимаю людей, обучаем.
Людей нанимаете, это я так понял?
Мы с ними не просто обучили, бросили, ну, бросили на процесс, а мы с ними стоим. Ну, я прихожу точно так же, как свои работники. Утром встала и вместе с ними. Ну, то есть это у нас как семья. Юрий Васильевич ездит еще и контролирует все, что рядом дофамин, допустим, там в Поперло, в Счастье. А вот «Счастливые люди», так как это новый, сейчас пока я плотно здесь, да, плотно здесь работаю.
А тут больше энергии надо сюда.
Там у нас, допустим, персонал, который уже много лет проработал, и они уже знают специфику нашей работы, они знают, что у нас большие порции, они знают, что у нас должно быть всегда свежее блюдо. Все должно быть, чтобы гость максимум получил удовольствие.
В ближайшее время какие еще планы есть какие-то на открытие?
Ну, мы только открыли вот 2 месяца назад кафе «Дофамин». Метров, наверное, 500-700 у нас ресторан «Поперло».
Угу. А он как давно работает?
Он «Поперло» у нас 10 лет.
10 лет.
Да. «Поперло» у нас 10 лет. Это было после «Счастья», так как у нас все вот так вот, я бы сказала, счастье, <laughs> да, счастье у нас просто поперло.
Сначала были счастливые, а потом поперло.
И в кругу там друзей мы решили, что мы откроем вместе ресторан, ну, с друзьями нашими. И мы даже, да, и мы обсудили, да, как мы его назовем.
То вы как-то там в доле с друзьями.
Это все образовалось так буквально за ужином, что мы решили, что мы его назовем «Поперло».
И мы буквально со следующего дня начали этот проект. Следующий проект уже «Счастливые люди».
Вот это самый последний тут, где мы сидим сейчас, счастливый.
Да. А потом мы, ну, решили, что дофамин – гормон счастья, и <laughs> следующее кафе мы назвали дофамином.
Следующий этап.
Креветки, раки – это, ну, сын наш захотел заниматься этим бизнесом, для нас это вообще новое. Вот. Ну, креветок мы готовим, раков тоже, но украинская креветка для нас что-то новое, пресноводное.
А блюдо само, вот если взять стандартное, самое стандартное блюдо из креветок, сколько оно стоит будет там на выходе?
Но сейчас, так как по цене закупки мы высчитываем, что блюдо должно стоить, ну, даже если со стопроцентной накруткой,
То есть должна быть наценка где-то в два раза больше, чем она. Я правильно понимаю?
ну, мы делаем хотя бы в раз больше.
Ну, то есть плюс 100%.
Да, плюс 100%. Понятно, что оно получается все равно дороже блюдо.
Не, ну понятное дело.
Но мы не можем выставлять ту цену, ну, нам нужен, чтобы люди взяли это, попробовали, ну, чтобы могли себе позволить это блюдо попробовать.
Угу. Красоту вот эту расскажете, кто, что, откуда оно все вот это я... Ну да.
Ну, я люблю цветы.
Грибы.
Закупаю. Я каждый год там посещаю, например, Китай, Таиланд, привожу. Здесь покупаем, размножаем. Ну, как бы я это люблю и занимаюсь, мне это интересно.
А, вот это все элемент.
Я получаю, да, от этого удовольствие.
Планы есть какие-то?
Да. Ну, мы хотим более в таком этническом стиле украинском.
Я хотел сказать татарском, но украинском.
Ну, может, мы даже сделаем какую-то коллаборацию.
Да. Татары, прогнанный народ.
Крымско-татарскую, да, украинцы, да, которые, по сути, переживают геноцид.
И украинские, которых тоже хотят прогонять. То же самое, что вы когда-то.
Тоже, что пережили крымские татары в 1944 году, и тоже сейчас переживают украинцы.
Мы очень.
У нас очень большой такой город, и к нам ездят еще Боярка, Ирпень, ну, как бы довольно... С Киева к нам люди приезжают, очень много гостей из Киева.
Но это конкретно приходит просто именно в ваш ресторан.
Да.
Читали когда-нибудь посещаемость? Сколько людей посещают все ваши рестораны? Сколько? 6. Мне Назим говорил 6. 30, 40 или 300, 400.
Но не 30-40, это однозначно. Банкет на 50 человек, банкет на 15, это уже 65 человек.
Просто банкеты, кроме тех, кто заходит
Да, кроме тех, кто заходит, у нас сегодня там образно два банкетика, 200 может, да, 200 может человек где-то за выходные у нас проходит.
человек за выходные. Юра, добрый день.
День добрый, день добрый.
Расскажите немножко, уже маму послушали. Теперь вас, как это все происходило?
Офицер советской армии, закончил Симферопольское высшее военно-политическое училище.
Ну, остались здесь.
После развала Союза вернулся в Крым, служил в Москве. Вернулся в Крым и занялся общепитом, мне всю жизнь нравилось готовить.
А где? Я
Сначала в Симферополе, потом на южном берегу Крыма, в Форосе, в санатории Форос.
тот самый знаменитый.
Знаменитый санаторий Форос, да, где по утверждению многих пребывал Михаил Сергеевич Горбачев во время путча. На самом деле это было не...
Когда его типа закрыли там, да?
Да, на самом деле это было не так. Он находился на своей даче, которая называется «Заря», и это довольно приличное расстояние от Фороса.
Там что это у вас было? Чем вы занимались?
Там был ночной клуб, назывался «Президент».
Президент, ночной клуб.
Да.
Вы его сами создали, взяли в аренду или как?
С друзьями, с друзьями. Мы на территории санатория Форос взяли помещение большое, вот, в аренду.
В аренду.
И с друзьями открыли ночной клуб.
Кто-то там был знаменитости? Украинских, российских?
Ой, очень много, очень много. Наши одесские маски-шоу.
Ну, пару.
Да.
Маски, Капитал Шоу, все как положено, да?
Да, маски-шоу были у нас регулярно. В течение 5 лет, наверное, раз 20 они были с концертами. Мы долгое время дружили с Барским Борисом. Мы вообще были какое-то время не разлей вода. После концерта употребляли алкоголь и веселились.
Там, я так понимаю, то есть это был у вас первый небольшой старт именно в общепите.
Да.
Он там как-то каким-то образом работает, этот ресторан, или он уже закрытый?
Нет, все давно поменялось. Санаторий Форос — это теперь отчасти коммерческая организация, и там
Учитывая нюансы крымские.
нюансы. Эти ублюдки, эти российские ублюдки там из санатория сделали такую клоаку. На самом деле, это когда-то было санаторий Форос. Если интересно, в двух словах расскажу.
Окей.
Такой экскурс в историю. Санаторий Форос — это территория поместья графа Кузнецова. Граф Кузнецов — это тот самый, который сделал заводы свои фарфоровые, Кузнецовский фарфор на территории, ну, всей тогдашней России, Украины тоже. Чайные плантации. Он вкладывал большие деньги в свое поместье. Он ездил по всему миру, привозил со всего мира растения, там высаживал. И поэтому парк Кузнецовский, громаднейший, там больше 35 гектар территория этого парка была тогда. Он по богатству растений был, ну, пожалуй, наверное, больше, чем Никитский ботанический сад. И когда Никитский ботанический сад закладывали, то часть растений у Кузнецова и покупали. Вот, поэтому этот парк, эта территория, а здание санатория стоит как раз-таки вот на этой земле. Этот парк был роскошный. И когда-то в советское время на его территории работало больше 400 только садовников. А сейчас все это похерили, поделили, разорвали. Пришли русские и превратили из этого парка опять аттракцион.
Аттракцион.
Ну, наверное, так.
Сюда как попали или как это все произошло? Как вы здесь как очутились?
Да, ну, как-то друзья позвали, сказали: приезжай, нам не хватает в нашем маленьком городке уютного ресторана. Все, я собрался и приехал.
Вы немного кусочек Крыма сюда принесли.
Да.
Первый ресторан, жена рассказывала, как он назывался?
Старый Крым.
Старый Крым. Он сейчас действующий? Нет.
Нет, уже прошло больше 15 лет.
А почему как-то все только в Вишневом? Ну, Черкасы, Киев, дальше.
Нет, у нас в Киеве был ресторан, назывался «Счастье на Подоле». Вот. Ну, началась война, мы его закрыли. И еще «Счастье» у нас было в Петропавловской Борщаговке. Но тоже проблема.
А кто выбирает название?
Мы сами придумывали.
Кто кухню придумает?
Мы с женой.
Вы с женой. Больше. Она или больше вы?
У Смотря в каком ресторане. Больше, наверное, наши шеф-повара.
А вы их как их ищете?
У нас в каждом ресторане есть шеф-повар.
Вот это ж шеф-повар.
Да.
Да, вы их как ищете? Ну, это же должно быть творчество. Как вот эти люди ищутся, они вот эти вот? Я ж...
Ну, один шеф-повар с нами больше 10 лет, и второй повар, девочка, с нами больше 12 лет.
Сколько вложили сюда денег? Например, вот в этот вот, где мы сидим сейчас. Счастливые люди.
150 тысяч долларов.
Окупили за 2 года?
Да.
Сами за свои деньги запускаете или где-то привлекаете капитал как-то?
Не, за свои деньги. Все сами, да, потихонечку.
Только за свои? Это то, что получаете прибыль, дальше запускаете их. Это все помещения аренда, собственность.
Аренда.
Аренда. Сколько средняя аренда за квадратный метр? Ну, за квадратный метр примерно.
400 гривен.
400 гривен плюс коммунальные.
Угу.
Точка окупаемости где-то на какой месяц? То есть в ноль выходит на какой месяц в среднем?
По-разному. По-разному.
Ну, примерно. Страдаете, как долго страдаете в среднем?
3-4 месяца.
3-4 месяца это минус, потом 0, 0, наверное, да?
Угу. Ну, опять же, почему говорю по-разному? У нас самому старому нашему ресторану «Счастье», ему больше 15 лет. Вот. Мы его запустили, и он сразу был прибыльным. Сразу, потому что, конечно, у нас 15 лет назад в Вишневом было очень мало ресторанов.
В первый день, в первый.
Поэтому он был рентабельный сразу. Мы в первый день открылись, у нас был аншлаг. Я вам больше скажу, мы открылись раньше, чем открылись. Мы еще не были открыты, к нам пришел наш друг и попросил сделать ему день рождения. Пригласил 40 человек, ресторан еще не был открыт, но мы уже приготовили.
Ну, вы их накормили, бабки заработали.
Да, и 40 человек уже.
За пан така.
И у нас до сих пор висит его фотография. Мы на день рождения подарили фотографию. Он в такой кепке курит. И вот она, эта фотография, 15 лет висит там в ресторане. Потому что он был первый наш гость со своими друзьями.
Назім Баяджиєв, його відчим Юрій Васильович і його мати Ельвіра. Унікальну історію сьогодні ми бачили. Це історія із усіх, на яких я був, найбільш неочікувана, найбільш не відповідала моїм власним очікуванням. Я очікував, що побачу якогось супер-пупер крутого магната, який вирощує креветки, який має у власності цілу мережу ресторанів в Києві та Київській області, а побачив класну сім'ю, яка пережила втрати. Вони втратили свою батьківщину, втратили все, але не втратили себе. Знайшли сил приїхати в Київську область і запустити невеличкий бізнес. Малесечкий ресторанчик, в якому вони почали робити чебуреки. І в них вийшло. І пішло настільки класно, що зараз у них мережа ціла ресторанів. Хочуть відкриватися ще в якихось інших містах, у них багато планів цікавих. Вони світяться від щастя. Навіть свої ресторани вони називають щастя, дофамін, щасливі люди. Для мене дуже повчальна історія. Коли ти втратив абсолютно все, що можна було втратити, але не втратив свого серця і не втратив своєї душі. З вами Кумедний фермер. Жду вас всіх в коментарях.